Ось нарешті Єрмак та Зеленський, нехай неочікувано ні для кого, але таки почасти оприлюднили свій так званий план перемоги із п'ятіркою пунктів та трьома секретними додатками, які вони нібито показали західним партнерам, але не показали навіть депутатам Верховної Ради. Отож спробуймо розібратися у цьому плані настільки, наскільки це дозволяє оприлюднена Зеленським його частина. Пункт перший. Досягнути членства у НАТО. Про це слід було думати перед війною, але позаяк минулого не повернеш, то, зважаючи на статут НАТО, який забороняє приймати нових членів з числа воюючих країн, досягнути такого членства до закінчення війни не уявляється можливим. Навіть незважаючи на окремі заяви деяких західних військових, що, мовляв, для України потрібно зробити виняток. Але щоб цей виняток стало можливим зробити, для цього потрібна одностайна підтримка усіх країн, які є членами НАТО. Але саме такої підтримки й неможливо досягнути, принаймні до того часу, допоки не зміниться влада в деяких із цих країн, зокрема в Угорщині та Словаччині. Ось таким чином перший пункт плану перемоги – це лише за рахунком кільканадцята заява про готовність України до вступу до НАТО, заява, за якою не стоїть реальних можливостей її реалізації найближчим часом. Отож, перший пункт суто декларативний пункт, який не несе нічого нового, позаяк його виконання не залежить у повній мірі ні від Сполучених Штатів Америки, ні від Великої Британії, ні від Франції, ні від всіх цих трьох країн, взятих разом, які, можливо, і підтримали б у цьому Україну, але вони не можуть змусити деякі інші країни також її підтримати, а також не можуть порушити статут НАТО без згоди окремих членів НАТО. Цих окремих членів, які цієї згоди ні за що не дадуть. Другий пункт, як пишуть наші засоби масової інформації, передбачає зміцнення української оборони та перенесення бойових дій на територію ворога.
Ми вже побачили перенесення бойових дій на територію ворога у вигляді Курської операції і знаємо, що вона обійшлася Україні і в що може ще обійтися. А щодо зміцнення української оборони, то це потрібно було робити протягом двох з половиною років, тобто кожного дня, коли тривала війна, якщо вже влада не зробила цього перед війною. Що заважає Зеленському видати указ про переведення всієї економіки України на військові рейки та про жорстку економію всіх державних коштів? А тим часом у форматі підготовки до цієї війни була проведена децентралізація, така собі прихована федералізація, внаслідок якої левова частка коштів залишається у місцевих бюджетах О Т Г, а більшість із цих бюджетів дають на З С У лише крихти, тобто менше одного відсотка, а деякі не дають нічого – нуль відсотків. Хто у цьому сумнівається, перегляньте, будь ласка, в інтернеті відповідну статистику. Кажучи інакше, уся така децентралізація в умовах війни, яку ми тоді війною не називали, а сором'язливо називали АТО, це була тотальна акція зменшення обороноздатності України за принципом «розділяй і володій». А крім того, не секрет, що із державного бюджету багатьом високопосадовцям протягом всього періоду повномасштабної війни продовжували і зараз продовжується виплата мільйонних зарплат, наприклад, членам наглядових рад, суддям і тому подібне. І якщо Офіс президента чи сам президент хоче нарешті виправити все це зло, то хто йому цьому заважає? Хіба ж західні партнери йому цьому перечать? Чи може наші плановики говорять про зміцнення обороноздатності в якийсь інший спосіб? У той спосіб, коли паралельно можна буде і надалі фінансувати з держбюджету пінгвінів та фільмів про геїв десятками мільйонів, виплачувати космічні зарплати своїм людям із держбюджету, тобто такі зарплати, які колись встановив собі лише Льоня Космос, а в наш час таких космічних об'єктів в Україні хоч греблю гати. Одним словом, другий пункт плану перемоги – це також окозамилювання, позаяк він декларує те, чого влада жодного дня не робила до цього часу і не робить після оприлюднення цього плану.
Якщо ж розглянути цей план по пунктах, то там переважно побачимо вимоги до західних партнерів, вимоги, які ними й так виконуються, виконуються, так би мовити, превентивним чином. І хоч виконуються вони не в тій мірі, в якій мали б виконуватися, але від плану перемоги це виконання аж ніяк не залежить. Третій пункт носить коротку назву стримування. Зеленський це роз'яснює так. Стримати ворога буде можливо через розміщення в Україні комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Кінець цитати. А про те, що це за пакет, про це нібито написано в таємному додатку до цього пункту. На мою думку, якби країни НАТО дійсно мали в своєму арсеналі такий ефективний пакет стримування, який заміняє ядерну зброю, тоді вони відмовилися б від ядерної зброї, позаяк у ній би не було жодної потреби. А позаяк цей план перемоги на Заході сприйняли скептично, і позаяк зараз ніхто не говорить про відмову від ядерної зброї, то випливає висновок, що такий пакет стримування насправді це елементарна рокіровка збройними силами, неефективна і неможлива в реальності. Тобто наші переможні плановики пропонують НАТО, аби цей військовий блок збудував на території України мережу військових баз Сполучених Штатів Америки, у яких би знаходився той контингент США, який зараз базується в країнах Західної та Центральної Європи. А для того, щоб при цьому Європа не відчувала себе незахищеною, Єрмак та Зеленський пропонують у цьому своєму так званому плані перемоги розміщення українського контингенту на території тих країн НАТО, де наразі базуються американці. Остання деталь відображена в пункті п'ятому. Також тут в плані уточнюється, що таку рокіровку пропонується провести вже після закінчення війни. Одним словом, на думку авторів плану, Росія не посміє ще раз увірватися на територію України, якщо на нашій території будуть американські військові бази, позаяк США найпотужніша ядерна країна, яку ядерною зброєю шантажувати неможливо.
Як бачите, ці два пункти, які я розглянув останніми, хоч і входять до так званого плану перемоги, проте стосується не того питання, як перемогти загарбника, а вже того, як діяти після цієї перемоги. Тобто ці два пункти ділять шкуру невбитого російського ведмедя. Адже у тому випадку, якщо перемогти агресора не пощастить і війна закінчиться за столом переговорів, то Москва ні за що не погодиться, аби на території України була розміщена ціла низка американських військових баз. Адже для російської влади погодження на цю умову означало б повне фіаско в очах свого населення. Прості москалі скажуть своїй владі: а для чого ж ви розпочали цю війну? Ви ж розпочали її нібито для ліквідації американської загрози, а в результаті цієї війни з'явилися у нас під боком американські військові бази. І кремлівська влада все це чудово розуміє. Ось чому у Сполучених Штатах Америки план перемоги Єрмака та Зеленського сприйняли скептично, адже там не розраховують на перемогу України над Росією, позаяк реальні кроки нашої влади у значній мірі розходяться навіть із тими речами, які почасти відображені у цьому плані. Як бачите, це абсолютно відірваний від реалій декларативний план, і Єрмак це чудово розуміє. А президенту й розуміти нічого не потрібно, позаяк він, очевидно, впевнений у тому, що весь цей галас навколо цього плану відіграє певну роль як фактор стримування загального невдоволення діями його офісу та його парламентської більшості. І насамкінець погляньмо на це фото робочого засідання в стінах парламенту, на якому Зеленський оприлюднив план перемоги. Зверніть на увагу на прапори. У центрі сидить Стефанчук і майже у нього за спиною, тобто по центру, розміщений прапор Євросоюзу, а прапор України видніється збоку, на периферії. На мою думку, це дуже промовиста деталь. Для цих людей, які сидять в стінах парламенту і грають тут першу скрипку, Євросоюз значно важливіший за Україну, адже в країнах Євросоюзу та в Швейцарії і на Кіпрі лежать їхні основні валютні вклади, а в Україні лише крихти від загальної суми, крихти, які вони тут тримають на власні кишенькові витрати.
А позаяк Україна для них це щось вкрай другорядне, то зрозуміло, що вони охоче вдають, ніби вірять в реальні перспективи плану перемоги Єрмака та інсценують власне долучення до реалізації цього плану.